В цей день ми відкриваємо наш ліцей, наш третій ліцей, який був, на жаль, найбільше пошкодженим учбовим закладом в нашому місті. І ще рік тому здавалося, що дуже швидко його нереально відбудувати. Хочу подякувати Київській обласної військової адміністрації, які допомагали проводити ці важкі перемовини, бо цей проект ЮНІСЕФа – це найбільший їхній проект в світі по відбудові. І за це ми вам дуже-дуже дякуємо. І в проект, на жаль, ЮНІСЕФа не входили спортивні майданчики. Можливо, я повторюся, але я ще хочу раз подякувати Галині Федорівні Герегу і Епіцентру. Якщо би ми не ви, ми би не відкрили сьогодні з такими прекрасними спортивними майданчиками. Бо це самий спортивний ліцей, 22 види спорту.
Коли до нас звернувся Олександр Григорович, мер міста, чи зможете допомогти у відбудові спортивної інфраструктури, відповідь була однозначна. Коли починаємо відбудову, коли можна приступати? Разом ми пишемо нову історію міста Ірпінь, міста сильних і сміливих людей, міста надії і відродження. І сьогодні ви є свідками того, що нам вдалося зробити менш ніж за 2 місяці. І мені дуже хочеться, щоб саме цей ліцей і соціально-спортивна школа Реал Мадриду стала місцем, де будуть народжуватися наші чемпіони і також лідери нашого завтрашнього дня.
Коли ми повернулися в Ірпінь і побачили її в такому стані, скажу вам чесно і відверто, багато батьків зневірилися, що після такої руйнації її можна зробити. І коли тут почалися перші роботи, ми ще не вірили, але коли вже побачили такий красивий фасад, ну це дійсно як якесь чудо відбулося, тому що дуже багато діток не перейшли, не покинули школу, а вчилися на онлайн-навчанні з нашими вчителями. І зараз вони в понеділок прийдуть уже в клас, і ми просто безмежно щасливі. Незважаючи на ту повітряну тривогу, якою вже, мабуть, нас не налякати.
Ідеальні майданчики у всьому місті. Це дуже класно. І, знаєте, прям пишаюсь нашою школою.
Таких ви ніде не побачите.
Красиво дуже. Хочеться вчитися <laughs> дуже.
Цей проект, цей ліцей №3 в місті Герой Ірпінь – це колосальний проект, тому що це єдиний навчальний заклад, який відбудований за кошти UNICEF в такому розмірі. Майже 5 мільйонів євро UNICEF виділив на цей навчальний заклад. Зараз, під час війни, наша держава не може виділяти такі значні кошти на відбудову, тому що всі гроші йдуть на війну та на нашу перемогу. І UNICEF також підтвердив, що вони за всю історію свого існування ніколи не вкладали стільки коштів, але вони повірили і разом з громадом, разом з мером міста Герой Ірпінь ми зацікавили UNICEF та інших міжнародних партнерів, фондів та бізнес, що нам необхідно створити і показати приклад цьому світу, що об'єднавши, ми можемо зробити колосальний результат. І він перед нами, і ми можемо всі разом побачити.
Перший дзвінок у цих стінах!
It's been one of the most exciting things I've seen in quite some time. So I think UNICEF is very proud to be a partner in this project.
What I am impressed with the government is the prioritization of children in the programs and what they implement. Because children are not only the future, they're also the present of Ukraine. And it's a pleasure to collaborate, to support the government to ensure the achievement of rights and results for children.
По-перше, це дуже надихаюча подія, тому що, знаючи, в якому стані були всі ці будівлі, знаючи, в якому стані було місто, і бачити тепер таке оновлення, це надихає, це вселяє віру в те, що ми все подолаємо, що ми все відбудуємо, що ми повернемо наших дітей до нормальних умов навчання, що ми дамо їм те саме цінне, чого їм так не вистачало всі ці роки – спілкування, розвиток, нормальне навчання, комунікацію з вчителями, нормальне середовище, нормальний настрій, впевненість в собі і впевненість в своєму завтрашньому дні. От що найважливіше в цій події для мене, і як для людини, і як для міністра.
Друзі, вітаю всіх з відкриттям ліцею. Дуже дякую нашим Збройним силам, що дають можливість відкривати ліцей, ремонтувати і не пускають сюди ворога. Разом до перемоги і слава Україні!